Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Буду тимчасово проводити огляд цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Е, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Kangoo, одинадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, один і п'ять дизель, шестиступка, сім тисяч шістсот п'ятдесят ціна. Телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Так, Renault Scenic. Щось сьогодні мало їх на ринку. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, п'ять дев'ятсот ціна за авто. Телефон є. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз заглянемо в салон. Так, кажуть, що відкрито. Так, дивимось по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia А п'ять, дванадцятий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, один і шість дизель, максимальна комплектація, дев'ять тисяч доларів ціна за автомобіль і телефон присутній. Бачу, є сервісна книга. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. десятий рік, двісті сімдесят пробігу, один і п'ять дизель, свіжо пригнаний, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят ціна за машинку. Телефон до власника є. Так, салон на тканині, мультикермо, кондиціонер, механіка.
Більше інформації по телефону. Volkswagen Caddy, тринадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять триста п'ятдесят ціна за автомобіль, двісті двадцять шість тисяч пробігу. Телефон присутній. Так, авто відчинене, нам повезло. Так, механічна коробка, як зазвичай. Так. Так, пасажирське відділення. Дуже гарний рідкісний колір. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте. Фаркоп також присутній. Автомобіль по номерних знаках з Бельгії. Opel Zafira B, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті п'ятнадцять пробігу. Телефон до власника є. шість двісті ціна за автомобіль. Заглянемо по салону. Так, бачу, Webasto присутнє. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Volkswagen Golf шість, тринадцятий рік, двісті тридцять три пробігу, один і шість дизель, вісім дев'ятсот ціна, телефон до власника є. Механічна коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, дві тисячі одинадцятий рік, сто сімдесят три пробігу, двохлітровий бензин на автоматі, десять п'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, телефон є. Так, затемнені вікна, трошки заглянемо. Так, є. Відкрито? Добре. Так, з дозволу власника заглянемо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більше, більш детальнішу інформацію. Volkswagen Touran, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят п'ять пробігу, клімат-контроль, підігрів сидінь, парктроніки, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, телефон присутній. Так, клімат є, підігрів є.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H, десятий рік, один і сім дизель, свіжо пригнана машинка, без пробігу по Україні, двісті п'ятдесят пробіг, телефон до власника є, шість тисяч шістсот ціна за авто. Так, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Tucson, дві тисячі сьомий рік, сто сімдесят три пробігу, повний привід, автоматична коробка передач, двигун два і нуль, газ, бензин, вісім тисяч триста п'ятдесят ціна, телефон до власника є. Так, по салону шкіряний салон з перфорацією, досить свіженько виглядає. Автоматична коробка, клімат-контроль. Так, що там є? Люк, та? Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації за телефоном у власника. Volkswagen Touran, дванадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і шість дизель, не фарбований, дев'ять тисяч шістсот ціна за автомобіль, телефони, телефони є. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, салончик на тканині, механічна коробка передач, кондиціонер присутній. Так, не бачу п'ятимісний, якщо не помиляюсь. Кого цікавить, уточнюйте. Opel Astra, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, свіжопригнана, двісті шістдесят пробігу, дев'ять тисяч шістсот ціна за авто, телефон до власника є. Так, автомобіль зі шкіряним салоном, мультикермо присутнє, механічна коробка передач. Свіженько досить виглядає. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, дві тисячі одинадцятий рік, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч, двохлітровий бензиновий двигун, офіці-, офіційна машинка, так, семимісна і не фарбована. Так, сидіння у нас на тканині, є підігріви, є клімат-контроль і мультикермо. Так, більше інформації уточнюйте. Renault Scenic, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, вісім тисяч двісті ціна за автомобіль. Тут телефон до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Такий вигляд має автомобіль.
Кого цікавить, телефонуйте. Б сім Passat. дванадцятий рік, двісті сімнадцять пробігу, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, дев'ять шістсот ціна за авто. Телефони присутні. Так, на жаль, зачинено. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Duster, дванадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, один і п'ять дизель, один власник. Так, автомобіль на повному приводі, десять двісті ціна. Телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Так, трошки щось видно, надіюся, сонце дуже відблискує. Кого цікавить, уточнюйте інформацію. Так, Opel Zafira від власника, дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті сімдесят вісім пробігу, один і сім дизель, вісім тисяч ціна за авто. Телефони ось тут присутні. Зараз покажу вам по салону. Автомобіль обслужений, так?
Так.
Скільки років у вас?
Три.
Три роки в одних руках.
Так.
Так, є клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідйомники, звичайно, сім місць. А ви що тут нам хочете показати? Добре.
Я не знаю, то в мене діти.
Вся сім'я в зборі. Добре.
Так.
Автомобіль точно не від перекупа. Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки задні присутні.
І передні теж.
І передні теж. Більше інформації по телефону, телефонуйте, уточнюйте. Volkswagen Golf, десятий рік, шостий гольфік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, двісті тридцять вісім пробігу, Highline комплектація, вісім вісімсот п'ятдесят ціна за авто, телефони є. Так, машинка має шкіряний салон, мультикермо, так, клімат. Мало гольфіків таких на автоматі, двохлітрових. Фаркоп присутній, кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail, дві тисячі дев'ятий рік, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, повний привід. Так, телефон до власника є, середній розхід п'ять і п'ять пишуть. дев'ять шістсот п'ятдесят ціна за авто.
Так, на жаль, зачинено. Погано видно. Є форкоп. Так, зараз заглянемо з цього боку. Отак, механічна коробка, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Зараз секунду. Volkswagen Touran, восьмий рік, один і чотири бензин на автоматі, двісті тридцять дві тисячі пробігу, сім тисяч вісімсот ціна. Телефони є. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus, дев'ятий рік, сто сімдесят пробігу, один і вісім бензин. Є сервісна книжка, п'ять тисяч вісімсот ціна і телефон присутній. Так, на жаль, зачинено. Так, більше інформації за телефоном. Peugeot три тисячі вісім, значить дванадцятий рік, вісім тисяч шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель. Телефони до власника є. Так, на жаль, зачинено. Коробка роботизована, бачу. Дехто шукає і такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. дев'ятий рік з панорамою, сім тисяч вісімсот ціна за автомобіль, плюс торг. Космо комплектація, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, двісті одинадцять пробігу, телефон до власника присутній. Кого цікавить, телефонуйте, значить, по салону. Комбінований салон, мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах ось так виглядає. Форкоп присутній, парктроніки. Більше інформації по телефону.
Все працює.
Все працює. Шкода Octavia А п'ять, дванадцятий рік, один і шість дизель, сім тисяч триста ціна за автомобіль. Телефони присутні. Так, по салону є кондиціонер, механічна коробка з замком. Nissan Qashqai, десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять тисяч п'ятсот ціна за авто. Телефони до власника присутні. Механічна коробка передач.
Кого цікавить, телефонуйте. Фаркоп присутній. Opel Zafira B. одинадцятий рік, один і сім дизель, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу, сім триста п'ятдесят ціна за автомобіль. Так, зараз десь може знайду власника. Хлопці, вибачаюсь, ваша машинка? Продиктуєте номер, бо там не вказано.
нуль дев'яносто сім сімдесят чотири дев'ять шість шість дев'ять два.
Так, кого цікавить більше інформації, телефонуйте. Так, п'ятий гольфік, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, ідеальний стан в рідній фарбі, двісті чотирнадцять тисяч пробігу, шість чотириста ціна за автомобіль, телефони присутні. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Шкода Октавія, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто вісім пробігу, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Так. Присутній фаркоп, більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті три пробігу, телефон до власника тут. сім шістсот ціна за автомобіль. Так, покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте для уточнення інформації. Фаркоп, парктроніки присутні. Шкода Фабія, дві тисячі тринадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і шість дизель, пишуть ідеальний стан. Телефон до власника є, сім шістсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Так, є кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra в дуже гарному кольорі. чотирнадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, один і шість дизель, дев'ять п'ятсот ціна за автомобіль і тут телефончик є. Так, присутній форкоп, парктроніки. Так, і заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте.
Volkswagen Touran. дві тисячі третій рік, двохлітровий дизельний двигун, семимісний варіант, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Телефон до власника бачите. п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль. Так, є клімат-контроль, є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте. Нагадую, сім місць, семимісний автомобіль. Гольф шість, десятий рік, один і шість дизель, сім вісімсот п'ятдесят ціна за автомобіль, двісті сорок пробігу. Телефон до власника є. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Комбінований салон. Клімат комфорт з підігрівами, механічна коробка, чотири склопідйомники, парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Ford Focus. дві тисячі десятий рік, двісті шістдесят три пробігу, один і шість дизель, п'ять триста ціна за автомобіль. Телефони є. Так, щось не фокусує нам. О, трошки є.